Шукаєте будівельників, і ось реклама пропонує вам будівельні компанії, що обіцяють зробити повноцінний якісний ремонт за сто, сто п'ятдесят, двісті умовних одиниць. Чи може це бути правдою? В рекламі так, на практиці ні. Насправді це досить примітивний маркетинговий гачок, який придумали не менш примітивні маркетологи. Задача такої реклами лише одна – згенерувати максимальну кількість запитів від потенційних замовників до будівельної компанії. А далі телефонний менеджер такої компанії якимось чином намагається пояснити, що насправді ремонт коштує дорожче, ніж в рекламі, або ціна, на жаль, не актуальна. Деякі компанії навіть ставлять примітку прямо в рекламі, вказуючи на те, що ці заманливі сто доларів за метр квадратний – це лише ціна за роботи без врахування матеріалів. Але ж це дурість, оскільки ремонт без будівельних матеріалів неможливий. Ви все одно за це заплатите. Я радію, коли замовники будівельних робіт вже колись робили ремонт і розуміють, що ця реклама – bullshit. Але реалії показують, що подібні рекламні повідомлення все ж створюють певне спотворене уявлення у великої кількості людей, які вперше стикаються з ремонтом. Тому я, як борець з недобросовісною рекламою, підсвічу декілька логічних моментів, щоб ви ще більше переконалися в тому, що низька ціна – це маніпуляція та обман. А щоб не бути голослівним, я попередньо знайшов сім компаній з подібними оголошеннями в Києві і поспілкувався з ними, щоб особисто переконатися у своїх здогадках. Отже, перейдемо до суті. Перше. Я вже частково згадав про це. Подібні будівельні компанії в рекламних повідомленнях вказують лише частину вартості ремонту. Зазвичай тільки вартість робіт. Але ремонт складається з вартості будівельних матеріалів, яка зазвичай не менше вартості робіт, а також з вартості комплектації меблями, технікою, електрофурнітурою, сантехнікою та іншими гарними та корисними елементами інтер'єру, вартість яких взагалі може бути вище ремонту з матеріалами. Саме за рахунок комплектації, зазвичай так званий дизайнерський ремонт відрізняється від умовно звичайного ремонту. Друге. Часто вартість може бути вказана з позначкою «від».
Це значить, що багато робіт може бути не враховано. Наприклад, вказана в рекламі ціна актуальна, якщо у вас є стяжка та штукатурка від забудовника. Або, наприклад, якщо ви згодні на одну люстру в кожній кімнаті замість точкових чи трекових світильників. Або, можливо, ви фанат подовжувачів, тому вам не потрібні додаткові розетки в кімнатах. Або просто з кошторису прибрані роботи типу додаткового шару ґрунтування чи гідроізоляції в санвузлах, які в деяких випадках суттєво впливають на довговічність всього ремонту. Захочете змінити щось з вище згаданого, і тоді ціна буде не така, як в рекламі. Третє. Якість матеріалів. Якщо побачите рекламу, де буде низька ціна, і це вже робота плюс матеріали, ще й щось типу ціна до кінця ремонту не зміниться, чи фіксуємо ціну в договорі, запитайте, а які там будуть будівельні матеріали? Якщо ви не сильно розбираєтесь в темі, то орієнтуйтесь хоча б на те, що закордонні виробники завжди будуть більше дорожити якістю своєї продукції. Як би нам сумно не було, але українські виробники не завжди, але частенько грішать стабільністю в якості. Можете зателефонувати також в декілька інтернет-магазинів і запитати поради щодо виробників будівельних матеріалів та проаналізувати почуте. Думаю, тоді відповідь знайдеться. І ще одне. Якщо озвучені підрядником виробники вас влаштували, то потім вибірково перевірте матеріали, яких саме виробників були використані при ремонті по факту. І наостанок ще один логічний аргумент. Чи може хороший професійний будівельник брати мало грошей за свою роботу? Ніхто не хоче працювати за низьку оплату, тільки, напевно, якщо це не питання життя та смерті. Якщо будівельник згоден працювати за прайс нижче ринкового, тоді він має низьку кваліфікацію, відповідно, якість робіт низька, швидкість робіт низька, спектр складності робіт вузький і так далі. Давайте розглянемо типовий приклад. Вартість робіт сто доларів метр квадратний, квартира п'ятдесят метрів квадратних, будівельна бригада з двох майстрів-універсалів, плюс залучений сантехнік та електрик. До речі, напишіть в коментарях, як ви ставитесь до універсальних спеціалістів. Для квартири такої площі тривалість ремонту чотири місяці. Тепер рахуємо. п'ятдесят метрів квадратних на сто доларів. п'ять тисяч доларів заробітку за весь час ремонту на всіх будівельників. п'ять тисяч ділимо на чотири місяці, на чотири будівельники, отримуємо триста дванадцять доларів п'ятдесят центів. В наших реаліях такий заробіток не дуже. Тому або будівельника це влаштовує, а значить у нього дійсно низька кваліфікація і низький потік клієнтів. Або, ймовірніше, ці будівельники будуть працювати одночасно на декількох об'єктах, щоб заробити більше. Але що тоді буде з якістю і термінами виконання робіт на вашому об'єкті? Здогадайтесь самі.
І наостанок, як людина з економічною освітою та великим професійним досвідом, я вам скажу, що найкращий регулятор цін – це ринок. Ринок умовно формує ціну так: собівартість плюс націнка. Собівартість не може бути нижчою певного рівня, який диктує, наприклад, рівень оплати праці, який в свою чергу залежить від рівня цін на той же продуктовий кошик чи вартість комунальних послуг. А вартість сировинних матеріалів, які використовуються при виробництві будівельних матеріалів, впливають на їх кінцеву вартість. І це я згадав про найочевидніші фактори. Тепер щодо націнки. Все, що суттєво відрізняється від ринкової ціни, має мати пояснення. Дорожче значить краще, швидше, якісніше, надійніше, вишуканіше і так далі. Якщо дешевше, значить має місце економія, оптимізація, спрощення або ефект масштабу. Але останнє актуальне тільки для дуже великих об'єктів в сотні або тисячі квадратних метрів. Тому рекомендую всім при виборі будівельної компанії в першу чергу орієнтуватися на ринкову ціну, щоб не втратити в якості. І далі вже дивіться на імідж, сервіс та інші додаткові переваги, які ви отримаєте від співпраці. Якщо вам сподобалось це відео та моє пояснення, обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть ваші питання в коментарі, буду їх розбирати та висвітлювати в наступних відео.